Керівник проектів Львівавтодору Вадим Штинь сьогодні вже пакує свої речі і покидає власне робоче місце. Більше тут не працює.
Взагалі-то дуже хотілося б тут працювати. Спочатку все почали, відновили роботу, яка, скажімо так, два роки стояла на одному місці. Була зібрана нова команда, почала працювати, але, на жаль, постійні затримки заробітної плати призводять до того, що люди вже починають звільнятися.
Звільняються і паркувальники, а це половина штату Львівавтодору. Кажуть, першого січня на роботу не вийдуть.
Нема за що платити комунальні послуги, кредити люди мають, а взагалі за що жити? Ну, вже позвільнялося половина, а остальні так само вважають за потрібне, певно, будуть звільнятися всі.
Йдуть і працівники, які відповідають за міжнародну співпрацю, зокрема з Європейським банком реконструкції та розвитку. Керівник підприємства каже, ситуація парадоксальна. Підприємство, яке обслуговує мільйонні кредити міста, не має грошей на зарплату.
Ми, Львівавтодор, я знову ж таки пояснюю, є місто, яке саме створене містом саме для виконання цієї програми співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Якщо ми не можемо профінансувати якісь такі дрібні речі, то відповідно в нас не, ну, нас не, не, тоді ми не зможемо і, будемо так казати, виконувати і більш завдання, які були складніші з фінансового плану.
Причина розпаду підприємства – процедура надходження грошей. Платіж повинна погодити інженерна депутатська комісія міської ради. Однак міські обранці сумніваються, чи є за що платити автодорівцям зарплату.
В цьому році ми не побачили жодного початку жодних робіт, хоча це планувалося. І відповідно комісія хотіла отримати додаткову інформацію щодо причин, щодо, скажімо, чим тоді займався штат.
У Львівавтодорі кажуть, масштабних робіт не проводили через Євро дві тисячі дванадцять, а всю інформацію вже надали. Натомість попереджають, якщо до початку наступного року не отримають грошей, не зможуть укласти угоди про ремонт доріг з Є Б Р Р, та й укладати їх буде нікому. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.